Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як створення, редагування та форматування графічних об'єктів у текстовому документі. Отже, сьогодні ми з вами працюємо із графікою. Як ви знаєте, все, що ми хочемо вставити в текстовий документ, знаходиться в пункті меню «Вставка». І ось тут є ілюстрації, так звана вкладочка, і ми бачимо, що є перше вставляння рисунку. Тобто це вже графічне зображення, яке вставляється із файлу. Тобто ми натискаємо і можемо вставити будь-який файл, малюнок. Далі, що тут ще є? Далі в нас є картинка. Картинка це вже безпосередньо вставка графічних зображень, яка є в колекції Microsoft Office. Двічі натиснули і ось вставили якусь картиночку. Далі ми можемо ще вставляти з вами фігури. Е, є безліч фігур, от, лінії і так далі, стрілочки, смайлики так само обираємо. Лівою кнопочкою мишки ми вставляємо. Далі ще ми можемо вставляти е, об'єкти Smart Art. Давайте це меню вже закриємо. Е, Smart Art. Е, що це за об'єкти? Е, це об'єкти, за допомогою яких ми можемо графічно зображати будь-які схеми, якісь там цикли, організаційні, ієрархічні там і так далі, і так далі. Натискаємо ОК, так само у нас вставляється вже наша схема. Так, що у нас тут ще є? Ну і діаграми і так далі, це вже безпосередньо, як ми з вами працюємо в Excel, і за допомогою Excel ми вже можемо вставляти сюди діаграми. Отже, контрол-А я все виділяю, Delete видаляю. Що ми з вами сьогодні спробуємо зробити? Давайте вже безпосередньо відразу будемо створювати за допомогою графічних примітивів зображення на сторінці дев'яносто три, підручник інформатика восьмий клас, Ривкінд дві тисячі шістнадцятого року. Отже, тут на сторінці дев'яносто три у нас є таке зображення ніби клоуна, яке ми повинні вставити в наш текстовий документ. Отже, спочатку, спочатку ми вставляємо овал, еліпс. Так, давайте відразу глянемо. Бачите, відкрилась вкладка «Формат». І що в нас тут є? По-перше, ми можемо змінювати заливку фігури на інший колір. Далі ми можемо змінювати контур фігури на інший колір. Можемо змінювати е, товщину ліній, можемо е, змінювати вже безпосередньо штрихи, тобто спосіб їх накреслення. От, ну, поки що хай буде так. Е, далі нам потрібно ще створити е, ось такі блискавки.
От, зробимо одну. От. Змінюємо колір на червоний. Так, далі давайте спробуємо з вами змінити їх розміри. От, натискаємо в вузли, так звані ось квадратики, і ми можемо змінювати ширину, можемо змінювати висоту, або ж по діагоналі, коли ми з вами змінюємо, то змінюється відразу і ширина, і висота. Далі, що в нас є далі? Далі в нас є ось зелений такий кружечок, натискаючи ліву кнопочку мишки якого ми обертаємо от, на довільний градус, як нам потрібно. І якимось чином можна його ось сюди рухати. <clears throat> Давайте скопіюємо, вставимо ще один такий. От. І вже ось тут в форматі, або ж за допомогою контекстного меню правою кнопочкою мишки, ось тут є кнопочка «Повернути». І давайте відобразимо зліва направо. І рухаємо так само. Навіть давайте ще трошки покрутимо його. Є. Далі нам потрібно ось це волосся розмістити назад. Виділяємо одну сторону, натискаємо клавішу Shift і не відпускаючи, натискаємо на іншу. І в нас ось тут є «Перемістіть назад». От. Вже тепер ми можемо навіть за допомогою курсорчика трішки видвинути в одну сторону, в іншу. От. Ну, якось так. Далі, що ми ще ми можемо зробити відразу, щоб у нас вже не змінювались е, наші зображення, нікуди нам його не переміщувати. Shift натискаємо, ліва кнопочка мишки, і нам потрібно все це згрупувати. От. Правою кнопочкою мишки групірувати. Ось. Є. Це вже в нас іде як одне зображення. І бачите, ми вже можемо його змінювати на власний розсуд. Далі що? Далі давайте зробимо очі, носа. Отже, вставка. Нам, по суті, потрібно зробити тільки одне око, і потім ми його здублюємо. От, зробимо його трішки якимсь таким. <clears throat> Контур взагалі ми можемо прибрати, щоб його не було. І вставимо всередину ще контрол зет назад, якщо щось не вийшло. Ще одне коло.
От. Курсорчиком змінили приблизно по центру. Змінили автоматично стиль. Е, так само Shift, ліва кнопочка мишки, групуємо. Тепер давайте скопіюємо, вставимо, і в нас буде ось два ока. Ми відразу можемо їх сюди переміщати. Трішки піднімемо курсорчиком око. Так, є, є. Е, ніс вставляємо просто червоне коло. Червоне, давайте оберемо контур, немає контуру. І вставляємо сюди. Е, як, яким чином ми ще можемо швиденько його згрупувати? контрол А, все виділяємо. Права кнопочка мишки. А, не схотіло, бачите? Давайте через Shift. Права кнопочка мишки, групірувати. Є. Е, далі додаємо е, шляпу, капелюх, тобто, да. Обертаємо під певним кутом. Ось так. На зразку він у нас зелений. І контур якийсь такий, давайте зробимо, може, темно-зелений. Так, вставляємо ще один еліпс. Робимо якийсь фіолетовий. Відразу давайте так само згрупуємо. Так, ну і залишилось вставити нам посмішку. Так, фігури. Ем, шукаємо, де в нас ось візьмемо місяць такий, да? Обернемо його. Зробимо трішки товщим. Е, так, заливка немає, зали... а точніше білим потрібно зробити. Контур, хай буде чорний. контрол С, контрол В вставляємо ще одну. Зменшуємо розміри. Якось так курсором можемо більш точно. І зафарбовуємо, заливаємо червоний кольор.
Ну, ось таким чином ми з вами зробили зображення клоуна. Через, натискаючи Shift, групуємо, і є в нас клоун. Все, він вже є як один суцільний об'єкт, який ми можемо е, вже переміщувати. Е, їдемо далі. Отже, е, що в нас тут ще є? Дивіться, коли ми вставляємо з вами якісь е, фігури, от, ну, наприклад, давайте ми вставимо якусь таку стрілочку. Е, тут є е, різні е, маркери, ось жовтенькі, ну вже зелененькі, ви пам'ятаєте, що це ми е, можемо обертати. Жовтенькі за що відповідають? Вони відповідають, якщо ми їх будемо рухати, ось цей жовтенький маркер, бачите, змінюється товщина стрілочки, от, і таким самим змінюється кут нашої стрілочки. Якщо ж ми ставимо ще, давайте якийсь об'єкт, подивимось на маркери, як вони будуть е, себе поводити. Ну, наприклад, я знаю, давайте так вставимо. Знову ж, бачите, є в нас маркер. Ось так. Далі, ще в нас тут є е, у вкладці «Формат», е, окрім е, заливки, контура, положення і так далі, ефекти фігур. І є ефекти такі, як тінь. От. Бачите, відразу ось тут утворилась тінь. Е, рельєф так само є. Ось, бачите, да? Е, е, повертання об'ємної фігури. Можемо повертати стрілочку в різні боки. Ну і так далі, і так далі. Тобто ви самі е, подивитесь, пограєтесь з цим і побачите, що з цього вийде. Е, дякую за увагу, не хворійте і будьте розумними.